шосте серпня, до вашого, до вашої уваги огляд диплоїдної сливи як Ельдорадо. Ну, сама назва говорить Ельдорадо. Щось красиве таке. І це дійсно це сорт, ну, дійсно дуже хороший. Але вже котрий рік він у мене просто вже раніше терміну починає осипатися. Можливо, тут е, клястопороз, треба обробляти і десь липень, червень ще проходити препаратами, там хорус, скор, але тут у мене алича вже достигає і, ну, користуватися хімією не дуже хочеться. Тобто, коли щось прищеплюємо чи щось садимо, ну, треба звертати увагу на терміни достигання. Одне вже достигає, а друге ще таке зелене, полузелене, і треба обробляти обов'язково. Тричі навіть обробляв я свічем, особливо це не допомогло. Я от окремо відео, що я думаю з цього приводу, яка моя думка, чому не, не, не дуже свіч бере плодову гниль. А, хоча, ну от бачу, плід упав і наче не, не пошкоджений, не гнилий, просто осипався. А ще вчора такий положив, вже тут одна гниль. Ну, тобто проблеми. О, що то стріляє. Сьогодні вночі дуже жарко було. Тут е, сирена вила цілу ніч і вперше тут, ну не вперше, вже вдруге згуровчани замітили. У мене кімната закрита була, е, вікно. Родичі, ну, за ніч насчитали одинадцять шахедів прямо над квартирою. Хоча на Київ видно. Ну, Згуровка тут взагалі тут, значить, більш-менш тихе місце. І от такий, скажімо так, сюрприз від орків. З приводу Ельдорадо. Цей сорт я буду виводити. Один з тих сортів диплоїдів, які я буду виводити. Там ще кілька. Я зараз підійду ще до одного. Ну, перше, тут гілка, мені не дуже зручно тут ходити. По-друге, вже трошки Ельдорадо мені допік мене, скажімо так. Сорт по смаковим якостям просто шикарний. Ось стільки гнилі тут я вже зібрав. Ну, більше половина фактично от гниє. Ну, навіщо вирощувати, щоб потім з десяток тільки поласувати. І, ну, розсадники фактично інфекції. Ну, клястопороз ось тут, кокомікоз і так далі. Проблемний сорт. Ельдорадо треба дуже багато обробляти.
Хоча дуже смачний. Щас я кілька плодів. Ну от вчора, позавчора гниль обривав і буквально за добу така ситуація. Моментально причому. От як спалахує, як спічка. От ходив, ходив, обривав і ще кілька. Це сорт, який достигає десь повинен в кінці вересня, повинен так. Але насправді він постійно гниє. От гниль просто допікає його. Другі диплоїди вирощую, то гниль не так допікає, як оце Ельдорадо. А це просто кошмар якийсь. Вже доберу ці плоди і потім буду зрізати. У мене там є алича, там ще кілька сортів прищепив, пішов пагін із з-під корня. Дерево корої, короїди трошки підточили. Я знімав відео по цього приводу. Ну, треба вже дерево таке пошкоджене, поточене, і воно імунітет слабий. Це теж впливає на того, як ростуть і як чи боліють, яка імунність сортів на дереві. Тут, ну, можливо, аличу залишу пару гілок, а там уже я потроху готую нові. Там чачакську прищепив, ренклот, такі більш імунні сорти слив. І так хожу по саду, от вже прищеплюю на заміну диплоїдам. Буду з диплоїдами трошки я закруглятись. Подивлюся ще точесан, як себе покаже. Поки що бачу висить, будемо дивитися. Хоча от в один термін і точесан, і Ельдорадо повинно достигати, але вже котрий рік у мене він перестигає. Раніше часу, от уже, та не ті, не лише в мене, я замітив, от відео дивлюся багатьох. От, по-перше, тріскається, дуже багато вологи, дощі йдуть. А по-друге, от оцей, оцей негідник малий, він, бачу, вже під'їв трохи, оце може він причина, що гниллю пошкоджується, це мурахи. Так, зараз зважу кілька, попробуємо, що воно за сорт. Ну, що тут пробувати? сімдесят два. Сорт шикарний, по смаковим якостям, один з кращих диплоїдів. До сочних не відноситься, але тут м'якуш дуже така м'ясиста. шістдесят дев'ять. Ну, така, якщо не нормувати, отак. вісімдесят чотири, буває до ста доходить. Так, ну от мурахами пошкоджений. Щас я його розламаю, подивимося середину. Так, отака середина кісточка чудово відділяється. От.
Ну, як же казав, він є. Звичайно, сок є, але до сильно сочних, як теж до фісандра, прямо там сок тече, не відноситься. Зараз продегустуємо. Кислинки взагалі немає. Смак просто шикарний. Один із самих смачних диплоїдів. Ельдорадо. Шкода, що такий заморачливий. Дуже смачний. От прямо рука не піднімається, виводить його. Там ще біля хати є дерево молоденьке, двохрічне. Там, можливо, оставлю, а тут на цьому вже пошкодженому дереві вже буду гілку прибирати. Бо дійсно от, дуже багато часу, дуже багато сил, зусиль і дуже багато препаратів, грошей уходить, щоб оце пару десяток якийсь там другий виростити і покуштувати його. Тобто я ну, не сказав би, щоб я радив би цей сорт Ельдорадо. Звичайно, якщо біля хати є там можливість доглядати, то чого б і ні. Ну, в моїх умовах сорт піде, ну, піде з саду, скажімо так, на деякий час. Можливо, в майбутньому повернуся до нього, поки що так. Да, шикарний, шикарний сорт. Так би їв би, їв би. Але, як то кажуть, як то, пам'ятаєте мем, не хочу уїжджати із Крима, так і тут не хочу удаляти цей сорт. Все в ньому смачно, красиво, по-домашньому. <clears throat> Але що зробиш?